Всім привіт! Вирішив спробувати, що вийде з цього. Не знаю, як цим користуватися. Перший раз пробую робити стрім. Тут в мене не тільки бакінці, є павичі і узбеки. Узбеків і павичів мало, а ще є пара німців. Якщо будете дивитися, хтось буде дивитися, наступний раз зроблю стрім по моїм спортивним. Ну, бачу, що поки нікого немає, може і нікого не буде. Але я пробую. Вечеря. Все саме смачне повиїдали. Лишилось проса. Ну, хоч не хочеш, просто треба їсти. Та й такі справи. Вирішив спробувати. Є в мене трошки малих. Якщо знайду, як включити фонарик, то покажу і малих.
Продаю всіх узбеків. Узбеків тримати вже не хочу. Да. На жаль, голубів багато. І з кормушки їсти не хотять зараз. Ну, багато дуже. Толпичуться. Сідають один на одного. Тому приходиться кормити в такої кришки з газплити, щоб всім місця хватало. Як бачите, з гімна вони не їдять, десь трошки розсипаються на землю. Ну там чисто. Нема, наприклад, такого, як отут. Отут у них проход, залітають, виходять. Тому тут нагажено. А там, там ні. Овичка жовта гарна. Дуже довгий стрім робити не буду. Пробний, це пробний. Ага. Знайшов увімкнути спалах. Угу. Ну, якщо появиться хоч один глядач, знімлю голубенят. А якщо ні, то ні. Кому цікаві узбеки, хорошо уступлю. Реальному клієнту хорошо уступлю.
Ось такий у мене голубник. Там сарай, де всі голуби живуть. Це в них тут такий, такий захисток, тут вони їдять, сидять. Це вольєр. Ось такий вихід. Вольєр теж накритий, щоб не мокли. Да, шістдесят два підписника наче, а нікого немає. Тоді стрім буде дуже швидкий. Спортивний сезон закінчився. Вже всі сидять вдома. Так що зараз почаще у бакінців буває. Спортивним намагаюсь там дуже не лазити. Хай відпочивають, займаються там своїми справами. Ну, єдине, що перепаровую. Що спортивних всіх перепаровую. Всі пари, які були в минулому році, всіх перепаровую. Не знаю, це чи залишиться відео цього стріму. Ще толком нічого не розбираюся. Нічого не знаю. До речі, зараз десять хвилин тут пройде. Стрім закінчую. Спробую піти зробити стрім на Фейсбуці. Трошки видно, да? В сараї. Листя кидаю, щоб брали на гніздо. Так, уже пізно, але плодяться. Я їм не мішаю. Хай плодяться. Е, так собі поміркував і на наступний рік хочу нарізати за літо нарізати багато полина, щоб потім цей полин кидати їм в гнізда на розплодовий сезон. Е, От зараз уже буде десять хвилин і буду зупиняти стрім. Ух. Всім до побачення.